Путін заговорив. Президент Росії зробив одразу кілька гучних заяв, звинувативши Україну у підготовці терактів на території Криму. За його словами, українська влада замість того, щоб шукати компромісів та способів мирного врегулювання, перейшла до практики терору. Отже, тепер, заявив Путін, він не бачить сенсу у нормандських переговорах. Передували випадам Путіна заяви російської Еф Ес Бе про те, що начебто у ніч на сьоме серпня в районі міста Армянськ у Криму виявили групу українських диверсантів, при затриманні якої загинув російський військовий. А в ніч на восьме серпня нібито спецпідрозділи Міноборони України зробили ще дві спроби прориву диверсійно-терористичних груп. Такі заяви Еф Ес Бе спростували у Генштабі та Міноборони України, назвавши їх спробою виправдати передислокацію та агресивні дії військових підрозділів Росії на території окупованого півострова. І вже є реакція від Ради нацбезпеки України. Заяви президента Путіна про те, що Україна розв'язала терор проти Росії та про те, що росіяни нам цього не подарують, свідчать про те, що Росія планомірно готується до загострення ситуації та зриву мінських угод, сказав секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Далі процитую. Для того, щоб піти на подальшу ескалацію конфлікту, Путін не вигадав нічого кращого за дешеву театральну постановку Еф Ес Бе з саморобними вибуховими пристроями. Стосовно терору, про який згадав президент Росії, то тотальний терор, цинічне порушення прав людини та масові вбивства проводяться саме Росією на території, на окупованій території Криму та Донбасу. Кінець цитати. Політологи заяви російського президента називають складною грою. Це частина гібридної війни на Донбасі. Втім, не виключають провокацій з боку Росії під час святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України. А тому закликають українські спецслужби бути на поготові. Висловлювання Путіна також пов'язують із майбутніми виборами до Держдуми.
Такі заяви орієнтовані на внутрішнього споживача для того, щоб переключити увагу від економічних проблем, певних політичних питань. І це така собі мобілізація електорату напередодні виборів до федеральної, федеральних зборів Російської Федерації. Ну і звичайно, що це додатковий інструмент тиску на Київ з метою активізації переговорного процесу, оскільки Мінські угоди російська сторона виконує не в повному обсязі, а такі постійні погрози вони будуть створювати додатковий фон для керівництва України.
Небезпека існує. Дійсно, нам не можна розслаблятися, нам дійсно треба реагувати, нам дійсно треба звертатися до європейської спільноти, до, до Сполучених Штатів Америки і тримати руку на пульсі. Тому що Путін мені давно вже нагадує обіз'яну з гранатою. Коли він зможе її кинути, буде це двадцять четверте серпня, чи буде це вересень, чи це буде через півроку, ми ніхто не знаємо. Але ми повинні бути готові до цього.
І на заяви Путіна вже почав реагувати світ. Першим серед іноземних лідерів прокоментував події голова М З С Литви. У Твіттері Лінас Лінкявічус написав: «Агресор обвинувачує жертву у нападі. Старі методи К Д Б. Підроблені обвинувачення Росії щодо України, щоби виправдати майбутню відплату».